Відкрила двері, вийшла, і перші, хто мені під ноги прямо потрапили, ось наші курочки, бентамчики, кохи, і напівкохи, напівбентамчики. Всі є тут, і я, знаєте що, аж ось саме щойно зловила себе на думці, як я за цим всім засумувала. До тижня, друзі, я взагалі не знаю і не бачила, що в господарстві де відбувається, і де що ходить, і де що є. Взагалі нічого не знаю. Взагалі. Голуби. Наші прості голуби. От кажуть, голуби – символ життя, миру. Ой, дай Боже всім миру, добра і всього найкращого в житті, якомога менше поганого. Дивіться, як по одному <laughs> злітаються. Цесарки кричать, цесарки кричать десь ззаді. Підемо, підемо, десь їх пошукаємо. На вулиці не холодно. Відлига, у нас дощило, під ногами така кашка, розтає сніг. Зранку було слизько, слизота була. От зараз вона швидко зникає, тому що з'їдається, геть з'їдається сніг. Он, де вони кричать, он, надибала я їх. Вони з качками, тут десь біля гаража, а ще решта десь з цієї сторони кричить. Скільки тут? П'ятеро? Так. П'ятеро, а там ще кричать, піду зараз туди ще зазирну. Ви тільки гляньте, де вони <laughs> ця решта. Гляньте тільки, де ця решта. Не бачать хлопці. Де це ви ще не були? Злітайте давайте куди-небудь. А ну, а то не до нас заїздить. А що ж? Їдуть. О, бачите, що заїжджає? Рембо. Наш Рембо. Запитували мене знову, скажіть, якої у вас породи кури? Отой півник такий білий з довгим хвостом. Рембо, це про тебе. Якої ти у нас породи? Каже, я боєць. Боєць, шамо. А що ви зробили, бійці? Перекинули відро з зерном, да? Ай, ледачі, перекинули.
Що у нас тут? Що у нас тут? Ой, як взагалі подумаю, стільки я вас не бачила. Що ви тут? Миритесь? Миритесь? А ну, давайте я вас порахую. Так. Петрусь, не сварись. Не сварись, Петрику. Є фазани, <laughs> фазани, фазанятка. Молодняк є всі. Голуби собі де хто. А ну, дайте Петрусику. Петрусику, не серце, як я вже давно тебе не бачила. Диви, які ж у тебе шпори великі, Петрику. Тобі їх треба буде вже пиляти. Сварись, сварись, сварись. Так, давай, Петрусь, тільки так, щоб ти на мене не цибнув, бо я знаю, що тут тобі вже воля. Є, всі сидять. Краще я одійду. Голуби літають, а він так і наближається. <laughs> А він так і наближається, щоб на голову де стрибнути. Красавчик хвоста по землі волочить. Фазанята які куди розлітаються. Все, все тут є, все нормально. Їсти є, пити є. Я навіть, якщо чесно, Петрусь, не підходь, давай, я тебе не чіпаю. Я навіть, якщо чесно, навіть і не знаю, хто усі ці дні, що тут давав. Я знаю, що було все на Юрі, на дітях, на друзях. Кому коли як виходило, той тоді порав. А я за стільки днів вперше вийшла. Уже хоча б подивитися, що до чого де робиться. Ой, хлів наш хлів. Льосик лежить, Архипчик стоїть. Свині, <laughs> Архипушка, а що це ти за таку прикрасу на себе начепив? Давай заберу, давай, не кусай мене. Давай. Як справи? Як справи? Як манюні справи? Хочеш кусити чи ні? Нічого тобі не несла, нічого не несла. Ввечері принесу, добре? Добре. Зараз буду вас прибирати.
Да, потрібно прибирати хлів, тому що порання якби порали хто міг і що міг, а от прибирати хлів, то все чекало, все чекало. Свині. А вийшов, одна одну обняла. Он як собі одна на другу сперлася і собі гріються. Зараз буду прибирати, буду прибирати, свіженьке підстеляти. Буде вам сьогодні добренько. Ох ти, навіть які два класні яєчка курячі є. От молодчинки кури. До речі, дивіться, по величині яйця бійцівських кур, по величині. Оце старіша курочка несе. Це несе молодшенька, воно меншеньке трішки. Але, слава Богу, несуться потрішки. Льосік, що маленький? Ти наїжений, коли не встаєш. Я прийшла, ти не встаєш, лежиш. Хазяїн, хазяїн. Казали в нашу ти телятко біде на прив'язі. Каже, які нерозумні, я вже, каже, гарний бичок. <laughs> Каже, попробуй без прив'язку лиш мене, правда? Ай ти. Хороший, хороший. Ну, хороший такий. Пошкодуй мене, пошкодуй. Помазонькайся зі мною. Диви, як ти, а диви, як ти рожки стираєш. Дивися, не болить тобі, не стираєш роги? Так, не з'їж. Не з'їж мого шорта. Не з'їж. Хороший, хороший, давай. Давай помазунькаю тебе, давай шию, давай цю шияку, таке підгорля. Такий хороший. Ой, який, ой, такий, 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 такий. <laughs> Малесенький. Лежи, лежи, піду по возичка, буду від вас трохи відвозити. Лежи вже. Лежи, не хочеш вставати, не треба, лежи. Відпочивай. Ай, давай ж таку за вушками, за вушком, за вушком, отак, о. Ай, маленький, отакий, такий, такий. Не було кому тебе помазонькати, правда? Не було кому. Ой, почушкаю тебе.
Так, качки. Десь частина качок з цесарками ходять по городах. Де вони ще, я не знаю. Скільки їх є, якщо чесно, вже не пам'ятаю. Знаю тільки, що ще, здається, два качури потрібно зарубати, тому що зайвих. Ну таке. Добре, що є. Ой, таке я зробила коротенький обхід, швиденький.
На ранок, чуєш?
А?
На ранок є.
А на ранок є?
Да.
То добре.
Я зварив, я два варив. Я ж їхав та зараз.
Ой, такий коротенький обхід. Сподіваюсь, вам сподобався. Я пішла собі прибирати у хліві, каву пити.
Пішли каву.
Бачите, я вас обманула, можна сказати. Неправдомовила. Іду спочатку каву пити. Юра запрошує, значить, потрібно піти попити.
Ні, тільки ти зробив вже її.
Да?
Да.
Ну, він ще мене запрошує піти зробити. Значить так, піду зроблю каву, поп'єм, а тоді знову вийду. А тоді знову вийду і вже тоді аж буду прибирати. А що ти робиш?
Працюю.
Щось таке цікаве там крутиш?
То пальця виймаю. Зараз побачусь. Як лопає.
Да. То ти прийдеш в хату чи виносити сюди каву?
Кого? Не в хату, блін. О, диви, тріщить, идет.
Идет.
Да, пальчика. Не можна вийняти.